31 липня, у неділю шосту після П'ятидесятниці, День пам'яті святих отців шести Вселенських соборів, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив божественну літургію в Успенському соборі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври.
Божественного существа, приобщением
Напередодні, 30 липня, у Всесвятському храмі Свято-Пантелеймонівського жіночого монастиря Феофанії його блаженство очолив чин наречення архімандрита Кассіана в єпископа Іванківського, вікарія Київської митрополії.
всему моему святой веры исповеднику обещаю священному святому святых вселенских благочестивых поместных соборов и правил святых хранити и соблюдати. Вся еже тие прияши и аз приемлю.
Його блаженство співслужили керуючі справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, преосвященні митрополити, архієпископи і єпископи, а також духовенство Києво-Печерської обителі та гості лаври в священному сані. За богослужінням була звершена архієрейська хіротонія намісника Свято-Архангело-Михайлівського Звіринецького чоловічого монастиря Києва архімандрита Кассіана.
Блаженнейший митрополит Киевский всея Священном соборе Украинской Православной Церкви, священство и всех пребывания, мира, здравия, спасения.
Аксиос. Аксиос.
За богослужінням була піднесена сугуба молитва за мир в Україні. Після читання Святого Євангелія його блаженство виголосив перед чисельною паствою проповідь.
Православная вера учит человека правильно понимать Бога и правильно относиться к Богу и правильно исполнять божественную волю, которая заключается в двух заповедях. В заповеди любви до Бога, как до своего Творца, и в заповеди до любви к ближнему, как до творения Божия.
Пусть Господь помогает нам, дорогие братья и сестры, молитвами святых Отцев шести Вселенских соборов, чтобы у нас была живая вера.
По завершенні літургії предстоятель звернувся до єпископа Іванківського Кассіана зі словом і вручив йому архієрейський жезл.
Креститесь. Целуйте жезл руку блаженнейшего.
За традицією, ієрарх подав віруючим перше архіпастирське благословення.